Божі боржники. Роздуми над Словом Божим на двадцять четверту звичайну неділю. Рік А. Петро підійшов до Ісуса і запитав: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до сімох разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до сімох разів, але до сімдесяти раз по сім. Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що винен був десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі й каже: «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного зі своїх співслуг, який винен був йому сто динаріїв. Схопив його й заходився душити його, кажучи: «Віддай, що винен». Тож співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі зверну». А той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана й розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слугу лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було і тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І розгнівався його пан, передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. У часи Ісуса Христа талант був досить серйозною сумою грошей. Талант міг бути золотий або срібний і дорівнював тридцятьом шістьом кілограмам якогось з цих дорогоцінних металів. Навіть при приблизному підрахунку ми розуміємо, що йшлось про астрономічну суму боргу – десять тисяч талантів.
Зрозуміло, що цей образ показує, що такий борг повернути неможливо, навіть продавши себе в неволю разом з жінкою і дітьми. Цей образ добре змальовує ситуацію неможливості повернути борг первородного гріха. Для людини це просто фантастично нереально. Кожний з нас такий боржник Бога, як цей чоловік з притчі. Натомість Господь вчинив з нами не згідно справедливості, а згідно милосердя. Пробачив нам все. В притчі не йдеться про те, що ціною нашого відкуплення була жертва Сина Божого на хресті. Далі в притчі показується, як швидко людина забуває про Боже милосердя і ставиться до свого боржника лише за законом справедливості. Наслідком для цього чоловіка, котрий швидко забув, скільки йому було пробачено, є те, що він отримав кару згідно лише справедливості. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти благав мене. Чи не слід було і тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Милосердя проявляється передусім в пробаченні кривди. Син Божий на хресті пробачив нам все, щоб ми жили в любові одне до одного. Є добре слов'янське слово «великодушність». Щось в цьому є. Коли людина пробачає, її душа наче розширяється. В цій душі наче з'являється місце для іншої людини, її проблем і страждань. І в такий спосіб ця людина уподібнюється Богові, який для кожної людини має місце в своєму Божому серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.